На Донеччині триває поодинока евакуація. Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» невпинно їздить небезпечними районами. Правоохоронці розвозять жителям необхідні речі і харчі, умовляють виїжджати. Погоджуються одиниці. Із чергової поїздки до селища Північне поліцейські вивезли дві родини. Натерпілися вони чимало. Від постійних обстрілів ховалися в своєму будинку просто на підлозі, подалі від вікон. Як тривала спецоперація з порятунку під ворожим вогнем в сюжеті Євгена Соломіна.
Было сначала громко, но не так громко, а потом очень громко, и даже стекла вылетали.
Так шестирічна Марійка згадує про останні місяці життя у себе вдома у селі Північне. Каже, страшно ставало, коли вибухало поряд. Вони ж ховались просто на підлозі власного будинку.
Мы всегда становим, садимся на пол и возле пианино сидим. От окна отошли. И вот так себя спасаем.
Дітей та їхніх батьків рідні стіни якимось дивним чином врятували, а от їхній бабусі повезло менше. Вона поверталася з храму, як росіяни почали гатити по селу.
Они попали под обстрел, она была со своим знакомым, он, к сожалению, погиб, а она получила ранение ноги.
Дорослі вирішили виїжджати з цього пекла.
Населений пункт знаходиться за два кілометри від лінії розмежування. Йдуть постійні обстріли, як зі ствольної артилерії, так і з Р С З О. Дуже небезпечний район.
З Північного вдалося вивезти і підлітка з батьком. Родина так само натерпілася від постійних обстрілів росіян.
Обстрелов не было хоть с утра, нормально?
Броньованим спецтранспортом та безпечним маршрутом родини доставили в Краматорськ. Спецоперація з порятунку людей хоч і проходила під обстрілами, але завершилась вдало. Поліцейські та військові радять місцевим виїжджати подалі від російських ракет.
Ситуация каждый раз становится сложнее, поэтому, конечно, хотелось уже выехать. Вот. Ну и с радостью спасибо, Белые ангелы, за то, что нас вывезли. Спасибо большое, вы благое дело делаете.
З вірою у Збройні Сили України. Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.